Заправка центрифуги. Ось така центрифуга. Заправка чотириста четвертий, двадцять третій.
А що дивився?
Минус восемьдесят два и пять градусов.
Так. Це кому ви фоткаєте? Юрію Марку?
Як доказ, що працює?
Вот, да.
Так, другим кадром система вийшла навіть на рівень мінус вісімдесят три і шість. Biobase. Такий цікавий вакуумний насосик. Махіна.
Да это известны китайские насосы.
Ні. Я думаю, умісним буде е, закінчити даний ролик про центрифугу, яка використовується в медичних цілях, яка під глибоким вакуумом і заморозкою робить якісь там собі медичні штуки. Це так загально округлив, щоб не визвати якогось негативу зі сторони медиків, які, можливо, подивляться це відео. І так, маємо кисневий балон. Кисневий балон заправлений двадцять третім. Маємо спеціальний азотний редуктор, перехіднички, тому що малий кран і все інше. Так ось, в балоні міститься зараз триста грам. триста грам, які при температурі п'ятнадцять градусів в середньому пролежали в автомобілі добу, стабілізувалися. І ось реальний показник трьохсот грам в цьому балоні. Тобто ми спокійно можемо використовувати ось ці багаторазові балони для таких малих ємкостей, так як тиск двадцять третього розрахований на об'ємну масу. Якщо ми маємо велику ємність, вона витримає цей газ. Проте це стосується знову ж температури включно до двадцяти градусів, не вище. Якщо нагрієте, буде погано. До речі, це ще один такий момент. Досить цікава суміш. Хто знає, той знає, хто не знає, тому воно не потрібно. Якось так. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки. Па-па, до скорих зустрічей! Буде ще багато цікавого.